День народження Тараса Григоровича Шевченка.
Правильно, ось, тримайте. Тримайте цей, ні, тримайте цей букет.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Кому належить Кривий Ріг? Українцям! Кому належить Кривий Ріг? Українцям! Кому належить Кривий Ріг? Українцям! Українцям!
Ви яке сьогодні велике українське свято?
Тарас Шевченко.
Що, що
Пов'язано. Він народився сьогодні і помер.
А звідки ви знаєте?
В Україні живемо, не знаю.
Добре, класно. Ось правильно відповідь. А чи знаєте ви, яке сьогодні велике українське свято?
Ну, сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Правильно, а ось. Звідки ви про це дізналися?
Сьогодні ми ходили на, ну, по-перше, з уроків української літератури, а по-друге, сьогодні ми ходили на покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
Класно. Дякую.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Пам'ятай завжди, чужин! Тут господар України! Пам'ятай завжди, чужин! Тут господар України! Пам'ятай завжди, чужин! Наша земля! Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Наша земля! Наш порядок! Тут господар України! Пам'ятай завжди, чужин! Тут господар України! Пам'ятай завжди, чужин! Тут господар України! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Тарасу Шевченку! Навіки слава! Слава Тарасу Шевченку! Навіки слава! Слава Тарасу Шевченку!
Цитувати. Як умру, то поховайте мене на могилі, на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо. Що це таке?
А, ну, сьогодні просто день народження Шевченка. А, ну ви вже здогадалися, яке сьогодні свято, так?
День народження Тараса Шевченка.
Так, а звідки це ви дізналися? Можете процитувати щось з творчості Шевченка? Мені тринадцять минало.
Ягнята за селом.
Сонечко
сіяло.
Добре, добре, ми молодці. Так. Справжній патріот. День народження Шевченка. Ви можете процитувати?
А, десятого января, народився.
дев'ятого Так, так. Можете процитувати там декілька рядків?
А, господи, зараз. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круче, було, було видно, було чутно, як реве ревуче.
Так.
Таке зі школи пам'ятаю.
Так, класно. Дякуємо. Зараз вам такий величенький. Тримайте.
Дякую.
Заходьте на сайт ка ер дві тисячі двадцять.
Как?
ка ер дві тисячі двадцять.
Слава ні воля! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ні.
Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Славен йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий. Бо повіки милість Його. Співаю Господу, що благодіяв мені.
Катували там по лагерях.
Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істину путі Божі вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на, ос- ні, ні на яку особу. Отже, скажи нам, як тобі здається, монету, якої платиться податок. Вони принесли йому динарій і говорить їм, чиє це зображення і напис. Кажуть йому кесаря, тоді говорить їм: отже, віддайте кесареві кесареве, а Боже Богові. Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. Слава тобі, Господи.
Програми, міняю жінку, получаю чоловіка. Тобто те, що відволікає нормальну людину нормально думати. І це жахливо.
Кобзаря Тараса Шевченка. На тому тлі, що відбувається сьогодні, нищення нашої культури, мови, повсюди йде наступ окупаційної влади, ми повинні згуртуватися. Я думаю, що ми переможемо. Як би там окупанти сьогодні добре себе не почували, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ганьба табачнику! Ганьба! Ганьба табачнику!
Ганьба!
Вітаю. Я виконав Погоду. Явно не весняно прийшли шанувати нашого Тараса. Тарас Григорович Шевченко в своїх творах дуже шанував Україну.
Думи мої, думи мої, квіти
Я вам дав.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!